Івано-Франківськ – невеликий обласний центр з населенням орієнтовно двісті тисяч осіб. Колись тут було сім кладовищ. Більшість із них знищені. Одне проіснувало всього кілька років.
На вулиці Бельведерській, що коло Бистриці Солотвинської, однієї з двох річок, які, в межиріччі яких знаходиться Івано-Франківськ, це цвинтар е, вояків німецьких полонених, яких просто ховали, коли вони помирали від хворіб і голоду. Цей цвинтар проіснував буквально надзвичайно короткий час, кілька років. Це, е, їх прикопали і одразу ж зарівнали, і одразу почали за короткий час на тому місці будувати будинки, якісь новобудови і так далі. Тобто не залишилось сліду по ньому.
Німецькі солдати – вороги, яким навіть права на смерть ес ер ес ер не давало. Інша справа – жертви нацизму, зокрема євреї. У Станіславові, колишня назва Івано-Франківська, на початок Другої світової мешкало трохи більше сімдесят тисяч люду. Більш ніж половину становили євреї.
Про цей цвинтар у Івано-Франківську, один з кількох єврейських цвинтарів, у місті не знає ну, майже ніхто. Це лічені люди, тому що це знаходиться далеко <laughs> від центру порівняно на франківські мірки, але насправді недалеко. Це буквально кілька кілометрів в районі міського озера. Е, неймовірно трагічний куточок обласного центру Прикарпаття.
Цвинтар поблизу шкірфірми, так зване Окописько, давно не функціонує. Останні могили датовані початком шістдесятих років минулого століття. Навколо виросло дачне містечко, поміж зруйнованих могил сліди заготівлі сіна. Про жахливу трагедію часів війни нагадують тільки сліди від куль на надмогильних пам'ятниках.
Неймовірно трагічний куточок обласного центру Прикарпаття. Тут було розстріляно з сорок першого по сорок четвертий рік більше ста тисяч людей. Мої батьки, мені вже сорок п'ять років, їх вже немає на світі. Вони були тоді підліткового віку, мешкали тут за річкою, в селі. І все це, всі ці страхіття, ці розстріли бачили на власні очі. Неймовірно страшні криваві сцени, які, можливо, заледве чи може собі людська уява змалювати.
Стріляли їх до вечора. Панував дух загальної приреченості. Плакали, але йшли під посиленою охороною гітлерівців з вівчарками та української поліції. Там, де тепер прохідна шкірфірми, лежав убитий хлопчина вісьми-дев'яти років. На Баторого проти склепу куля догнала чоловіка середніх років, а біля газзаводу – стару єврейку. Стріляли їх цілий день. Через яму перекинули дошку, на яку заводили приречених, попередньо повністю роздягнувши.
Біля ям лишалися купи речей. Посеред дошки кожного доганяла куля в потилицю. Залізними гаками тіла розтягали по кутках ям. Микола Ципердюк, Західний кур'єр, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Від мешканців приміських сіл окупаційна влада вимагала здавати дрова. Звезені поліна закидали у ями, запалювали, і над містом та околицями довго витав запах паленого людського м'яса.
А зараз, якщо озирнутися, бачиться ще поруч ці прогини від ям, над якими розстрілювали людей, які попередньо роздягалися до гола. Всім стріляли, потім добивали, відтак їх спалювали. Залишки цвинтаря єврейського, понищені могили, надгробки, які посічені кулями. Чому люди не знають про це? Тому що від тих страшних подій Другої світової про це за радянської влади намагалися не згадувати. А зараз за час незалежності, тим паче, як кажуть, в тяжких економічних умовах не до того. Тому все заросло, все покривається тліном, так як людська пам'ять.
У Івано-Франківську було одне з найбільших єврейських гетто – до сорока тисяч мешканців. Унаслідок постійних розстрілів розміри гетто невпинно скорочувалися, аж поки не розстріляли останніх. Після цього на окопиську виник концтабір. Туди звозили євреїв з різних куточків світу.
Десь у сорок третьому, а швидше на початку сорок четвертого, почали возити євреїв з Молдавії. Вже півгодини тяглася на окописько їхня божевільно довга колона, в кінці якої йшла молода пара. Він, років двадцяти чотирьох, у фраку, білій сорочці з метеликом, і вона, вісімнадцятилітня, у весільному платті. Впивалися останніми поцілунками і плакали. Михайло Ципердюк, Західний кур'єр, сімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
У сорок четвертому гетто геть спорожніло, і окописько почало приймати нових ворогів рейху – українських націоналістів.
З сорок першого по сорок третій розстрілювали євреїв з гетто, яке було сформоване тут на ближніх вулицях, а впродовж року розстрілювали українців вже з цілої області і з Івано-Франківська, тодішнього Станиславова.
Одного зимового дня я йшов до гімназії. Там, де тепер прохідна шкірфірми, попри мене проїхало кілька критих машин. Зненацька тріснув брезент і залунав крик «Передай!» Назвав прізвища, яких уже не пам'ятаю. З Микуличина повезли на страту. Машина проїхала ще кількасот метрів, поки в'язні, геть голі, остаточно розірвали тент і побігли полем в напрямку міського озера. Але втекти не вдалося нікому. Михайло Ципердюк, Західний кур'єр, сімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Пам'ятні плити на забутому цвинтарі твердять, що загалом протягом воєнних років тут було страчено понад сто тисяч людей – євреїв і українців. Після війни у місті практично не зосталося єврейського населення. Пам'ять про колись найбільшу етнічну групу Станіславова ес ер ес ер стерло. Крім Окописька, знищено ще один старий цвинтар у центрі. Замість нього збудували кінотеатр. Утім, репресовано і могили українців та поляків.